Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. двадцять третього травня святкують День Героїв України, свято пам'яті борців за волю України. Встановлене свято на честь українських вояків, починаючи від лицарів Київської Русі аж до сьогодні. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
двадцять третього травня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вдень можливі короткочасні дощі, місцями грози. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від восьми до тридцяти тринадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти двох до двадцяти семи тепла.
двадцять третього травня в Тернополі буде хмарна погода із проясненнями. Вдень можливий невеликий короткочасний дощ чи гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести тепла.
двадцять третього травня тисяча п'ятсот дев'яносто другого року у Венеції заарештували італійського філософа Джордано Бруно. Його звинувачували у єресі. Я ж бажаю уникати вам усіляких проблем. Зустрінемось на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.